Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні хочу подивитися, до чого нас готують. Тому що ходять різні заяви. Хтось говорить, що 8 травня Україна оголосить про перемогу, а 9 травня Росія оголосить про перемогу. Хтось каже, що Україну готують до капітуляції, хтось каже, що Росію готують до капітуляції, а хтось каже, що буде заморозка війни. От. Я хочу зараз прямо отак от і подивитися. Тут буде Україна, тут буде Росія. До чого готують Україну? Так. Україну готують до капітуляції. Україну готують до перемоги. Чи готують до заморозки війни? Там же 20 числа інаугурація Трампа, зовсім мало залишилося. До чого готують Росію? Росію готують до капітуляції. Росію готують до перемоги. І Росію готують до заморозки війни. Так, до чого готують Україну? До капітуляції. Ну, Росію готують до миру. Росію готують... Ой, Росію, це Україна. Україну готують до миру. Україну готують до того, що завершився вже певний етап чогось. І треба десь відходити.
Ну, я не скажу, що це капітуляція. Це начебто така справа, як ну, справа вже дійшла свого апогея. І треба вже якось від цього відходити. Тобто ви залишаєтеся в своїй комфортній зоні. Ну, от видно те, що зараз має Україна. От. Те, мабуть, і пропонують залишити. Ну, а від чогось відступитися. Ну, ведуть таку підготовку. Ведуть таку підготовку, працюють над цим. Україну готують до перемоги? Ні. Ні. Тут просто будуть заяви про зупинку. Це не про перемогу. Україну готують до заморозки. Так. Ага, ще й по дьяволу. Ну, я б навіть сказала, що тут не просто готують, а тут цілеспрямовано маніпулюють. Тут навіть може, тут чи готують до заморозки війни, в них така ціль. І вони поставили ціль, і вони до неї от готові йти. Це карта така: бачу ціль, не бачу перешкод.
І ну от по дьяволу це можуть бути і пропонувати гроші, це можуть бути якісь і підступні дії, і маніпуляції, це що завгодно може бути, аби досягнути своєї цілі. Чи готують Росію до капітуляції? Імператор. Та. Тут, ну, я б не сказала, що до капітуляції, але тут владу вмовляють від чогось відмовитися. Тут прям <clears throat> давят. А імператор тут виходить, що вони натикаються як на скелю. І вмовляй, не вмовляй, а якось гора, вона не двигається не туди, не сюди. Ну, це не про капітуляцію. Готують Росію до перемоги. Взагалі-то планують. Готують так. Та ще й гроші дають на це. Ще й допомагають.
Невже це готують до 9 травня? Ну тут на Україну, тут на Україну, от, тут, що пора завершувати та вже там, ну от уже відходити з тим, з чим маєте. Да, неприємно, да, там боляче, але вже повинно вже завершувати. Повинно вже зупиняти. Тут всі карти кажуть, що це є. <clears throat> Повинно зупиняти і прям про заморозку, от я ж кажу, прям давлять. І от я думаю, що навіть там 9 травня, там, наприклад, що можуть навіть організувати якийсь наступ, от, щоб типу як Росія перемогла. Тому що вони прям дивляться от за горизонт, за море, ну тобто це якийсь там інший берег. І їм хтось допомагає. На жаль. Ну і чи готують Росію до заморозки? Ну, прям дуже важливі рішення. Ну, прям тут таке прям обговорення таке йде. Прям не то, що факти прям зважуються, не то, що факти зважуються, а тут прям йде така мова про те, що треба якось от міняти цю ситуацію, тому що ну, могил уже багато. Що прям уже, мабуть, скоро сім'ї будуть підніматися. І такі прям важливі рішення вони очікуються. Або вже є таке, що оголошують.
Там я чого замислилася, тому що це прочитала щось новину, що Путін скликає, чи там сказав, щоб мобілізовували, як це воно там, ті, хто в запасі. Ті, хто в запасі. Тобто, от, може бути таке. А може бути таке, тому що в них немає результатів. Їм треба якийсь результат. Для того, щоб була заморозка війни, вони не можуть капітулювати, не можуть. От. Ну от, готуються до перемоги, готуються, і їм потрібні результати. Тобто до 9 мая вони, мабуть, будуть піднімати кого тільки можна. <clears throat> От. І щось робити, от, щоб були результати. І тут ведеться підготовка. Тут прям не просто так це все робиться, а тут, ну, от мінімум три сторони. Хтось отримує вказівки, хтось там головніший, хтось просто там виконавець. Тобто тут прям ціла купка людей працює над цим. Домовляються, от, пожалуйста, <laughs> домовляються. В кулуарах там якихось своїх, там прям ціла купа людей за закритими дверима домовляються. Про області. Розбите серце. Про ресурси.
За кошти йдуть розмови, за удари, за те, що треба захищатися. Воно ж тепер вже з кожної сторони, і з нашої сторони треба захист вистраювати. Але ж тепер і їм також треба захист вистраювати, бо наші ж теж вже не сплять. І гарно, гарно дають там. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. А там будемо дивитися. На жаль, карти зараз не показують чіткого от рішення, так чи ні. От. Карти показують, на зараз карти показують, от які дії зараз відбуваються, що зараз відбувається і як воно ну, от вибудовується. А як воно буде далі, то це вже як далі будуть вибудовуватися події, то це вже буде залежати від того, як оце все програється. Тому що майбутнє, воно формується із цього моменту, із теперішнього. А теперішній момент сформувався із того, що було в минулому. І от в минулому домовлялися, домовлялися, і все ніяк не могли домовитися ні до чого. А тепер получається, що Україну будуть давити. І, ну от, ну, не капітулювати хоча б. Дякую за увагу. Пока-пока.